І так далі, розумієте? Дати вам зараз сказати, що я вас за годину всіх прийму, ну це нереально.
Прийшов саме сюди, тому що мені здавалося, що прийти особисто буде швидше і питання вирішиться, і щось тронеться. Але, як ми бачимо, то все стоїть. Прийшов з 7 ранку і вже лишився тут. І вже одну годину чоловік зайшов, ми чекали, програми не працюють, бази виснуть, нічого не робить, як завжди, щось міняють якісь комп'ютери, визивають якихось людей, 6 чоловік в кабінеті біля одного комп'ютера, а питання не рішається.
Дивіться, ну дівчата так само паралельно вони приймають матеріальні допомоги і пільги.
Ви тільки що сказали, що на це місце виділено Приймає одна людина з 9 години.
4 людини.
Чому ваші слова різниця? Мені зараз до роботи, мене не чекають пацієнти.
Я вирішив прийти особисто для того, щоб отримати хоча б в паперовому вигляді підтвердження того, що я оновив дані. Але з самого початку нічого не працює. Організація навіть квиточків електронної черги нам не дали, тому що, я так розумію, навіть така послуга в Чернівецькому ЦНАПі поки що навіть не записана в електронному реєстрі. Чоловік 20 наразі, так що я номер 5. І це ми так живу чергу створили. Але невідомо, чи ми сьогодні це пройдемо.
Я прийшов в військкомат, дуже великі черги, прийшов до ЦНАПу, черги дуже були маленькі. Коли ви з собою принесли документи, це займає не більше 15 хвилин. Ви прізвище, ідентифікаційний код, адреса. І коли є електронна адреса. Все це ввозиться в базу даних і одразу реєструється, виходить лист з вашими даними, проводите звірку, розписуєтесь і чекаєте вже витягу.
18 травня всі почали оновлюватися, тому було перезавантаження. З 12 години вже більш-менш воно запрацювало, і ми встигли на даний час зареєструвати вже 9 заяв і видати 9 витягів про оновлення даних військовозобов'язаних осіб. Два адміністратора на Героїв Майдану 7 реєстрували сьогодні, тому що решта не змогли поки що зайти. Прийнято було рішення мною, тому що я не можу всіх залучити адміністраторів, оскільки ми, крім цього, ще надаємо 301 послугу.